Сукня є, а панянки немає.
Шкода.
Яке там Жека, я вже забув. 32. <laughs> 32 перше враження, народ давно нас не бачили, і ось ми повертаємося в golden складі такому.
Андрій так задумався про панянку, що аж забув, <laughs> який номер першого враження.
<laughs> Номер, да, номер.
Я точно знаю, що тут під цією штукою лежать ножі, які Жека і Жорстка Катя зубами, ногами, руками і залізною трубою виривали зі складу. Тут абсолютний свіжак, який ще немає його ні на вітрині, ніде, тому давай не будемо тягнути за оце зайве, це прибирай звідси.
Давай. Опа, BPS City, подивіться, це вже нова версія, Гриш, не знаєш?
Та який BPS? ZT! Zero Tolerance.
ZT, новинки, давай.
І давай відразу з цього. Тут явно якийсь fixed.
Давай.
Давай відразу з fixed почнемо.
Так як компанія Zero Tolerance за останні 5 років зробила лише один fixed, то це особливо цікаво має бути.
Це у нас 304.
А перед цим був щось, забув.
Ну, у них от назва фіксованих ножів, як, знаєш, як моделі Жигулів якісь.
Чи п'ятий, чи шостий, чи сьомий.
Четвертий, там, шостий, ну, не знаю. Ага! Так.
Та-та-там. Опа.
А це традиційне американське поєднання.
Опа.
Це ж мікарта, шкіра і вангую, що там крувір, напевно, буде.
Мікарта. Ну, можливо.
Зазвичай.
Ну, це таке тук-тук, Баркрівер, ау, ось і ми.
Ух! Угу. Дивись, як класно все зроблено.
Угу. Потужні.
Як для шкіряних піхов, воно таке, ну, цікаво зробили, скажи.
Ага, петля з'ємна, дивись.
Давай будемо як катану роздивлятися. Не дістаючи з піхов, спочатку оцінимо, як воно все оздоблено.
<clears throat> Давай.
Подвійним швом все прошито, люверси, дуже товста, груба така дерев'яна шкіра.
Дуже товста шкіра.
Але колір цікавий, скажи.
Угу.
Колір такий прямо дідівський.
Кремовий такий. Кремовий дідівський.
Ух. Ну це під сандалі пасуватиме, я думаю.
<laughs> Звучить, звісно, не дуже. Да, нормально, нормально.
Можливо, ми це виріжемо. Система кріплення, бачиш, тут на люверси прицепили, і щось мені підказує, що це можна зняти і поставити сюди людський теклок.
Угу. Ну, звісно, звісно.
Виглядає так, наче це сумісно з теклоком. І було б, мабуть, дивно, якби це виявилось не так.
Угу.
Давай вже відкриємо, що ж тут у нас. Ну, зусилля, я тобі відразу скажу, таке тут прям... Сам він нікуди не дінеться. Так, CPM Крувір не підвела інтуїція, хоча я не бачив цей ніж, не тримав в руках.
Я в шоці.
Просто, ну, поєднання мікарти і цієї шкіри якось мені натякнуло, що тут має бути саме крувір. Клас. От
Ага, дивись, поки ти не перейшов до ножа, що у нас? У нас і сам хлястик з'ємний. Він теж на цій осі. Ось.
тут, якщо хлястиком...
Тобто, по ідеї, його можна перекинути ось на цю сторону. Ось цей хлястик, бачите? Оп.
Розкручуємо, знімаємо саме кріплення, знімається з хлястиком і потім можемо сюди перекинути. Але, і ця штука у нас, по ідеї, зйомна, відповідно. Тобто повністю модульна система зі шкіри. Такого ми ще не бачили.
Як відомо, у Андрія Шарпа талант фокусуватись на найважливіших деталях.
Ну, мені здалося це цікавим. Тож,
Тож, середнього розміру, класно збалансований, фіксований ніж з щойликом. Ну, це кому подобається, кому ні, але от він тримається і таким діагональним хватом, і молотковим, і викрутковим. І от розумієш, що ну, класний. Якщо тобі потрібен класний саме середньогабаритний ніж, то він закриє тобі всі питання. Геометрія досить різуча.
знаєш, ось я тільки хотів сказати, що не дивлячись на те, що фікси, ну, скажімо так, ніколи не були у Zero Tolerance тендітними, то тут у нас прям різуча геометрія. Він не товстий по обуху.
Угу.
Тут, мабуть, а у нас є десь, чи немає чим поміряти?
Є.
Давай поміряємо. Мені здається, тут, ну, нема 4 мм.
Давай заміряємо цю штуку.
Тут 3, мабуть.
Значить, по обуху 3,8. Давай ми обнулились в міліметрах. 3,8 по обуху.
Угу.
Да. Довжина клинка, щоб двічі не вставати. В найдовшому місці 107 мм.
Угу.
Ширина 32,7. І давай в середньому місці зведення навскидочку. Заміряємо зведення 0,4, 0,3. Тобто він ще й зведено не в сокиру. Як для фікса
Ну, такий різачок, слухай.
0,4, 0,3 зведення на кровірі. А що це за фініш? Слухай, тут якийсь такий, чи це церакот, чи... А ну, як ти думаєш?
Та не знаю.
Цікаво покриття.
Угу, да, якийсь.
Щось схоже на церакот, але я щось я не впевнений. Якщо що, пропишемо титром, може це якесь інноваційне покриття, яке нам поки що невідоме.
Угу. Цікаво, аутдорний саме різак. Ну, він не тендітний, але це не лом. Це далеко не лом.
Ні. От щось, коли тримаєш в руках, не спадає тобі на думку якийсь батонінг, там якийсь бушкрафт.
Угу.
От радше хочеться, знаєш, отримати ліцензію на кабанчика, піти.
Хантер такий, да?
Так.
Абсолютно. Я сказав Bark River, забираю свої слова назад, це Онтаріо скоріше. Оце ближче кудись до класичних фіксованих Онтаріо.
Угу. Ну, фікс з мікартою на руків'ї, з такого кольору, воно відразу асоціація з Онтаріо викликається.
Угу. Абсолютно. Ну що, цікаве рішення. Нарешті вони розродилися чимось, крім моделі, яка вийшла, скільки там, 4 роки назад.
Так що, бачиш, не тільки BPS може нас порадувати ідеальними фіксованими ножами.
Окей.
Компанія Zero Tolerance, вона от бачить конкуренцію, так, і відповідає досить вчасно на це.
Теж може. Сил не вистачає. Примирився. Загалом,
Нічого, на сандалях потренуєшся і все те вийде.
на сандалях потренуйся. Давай тепер перейдемо до чогось складаного.
А що ти не виходить? Ціну, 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 ціну.
Не переходимо.
Слухай. Ну,
Ніколи фікси ZT не були дешевими. Навіть середнього цінника. Я не пам'ятаю, щоб були.
важко так прикинути. Ну, нехай не багато, не мало, ну, 13.
15.
От старий вгадав. Добре.
Та не ховай, не ховай, хай же ж лежить. Так.
Давай далі, що там?
Поїхали. Що, знову мікарта?
Так, як це називається?
Я не, вони що, пенсійний відділ відкрили на заводі чи що?
Це називається 512 АвтоЗТ. Вау!
Опа!
АвтоЗТ.
Так, Крувір, мікарта. <laughs> Вони десь скупилися на барахолці, мені здається, по матеріалам.
А це в Штатах досить розповсюджена комбінація. Вони навіть якось називаються у них, типу, крукарта чи якось так. Тобто крукарта.
Крукарта.
Ну, я зустрічав таке.
Знову цей фініш такий. Знаєш, от він мені нагадує Бітбласт, але наче нанесений порошком якимось.
Угу. Скажи. І відтінок такий цікавий.
Такий цікавий фініш.
От він не чорний, не сірий, він неначе трохи перегукується по кольору з цією ж мікартою.
Угу. Угу. Да, є щось таке, коричнюватий відтінок чи бронзуватий, щось таке є.
Угу.
Так, модель 0865, як Гріша вже сказав, потужна кнопка з латуні, який кольоровий метал, пружина дебела, різать м'ясо буде.
Щось таке, кольоровий метал там точно присутній. Пружина в наявності.
Це прям як в пару до цього фікса.
А ну, скажи, відразу тобі і перше враження, і традиційні ножові парування.
Угу.
120 грамів важить цей ніж.
Ну, до речі, гвинт на класичному болті шестигранному.
Ідеально.
Нарешті повертаємося.
Дивно, коли ніж не китайського виробництва ідеально відцентрований, я тобі скажу.
Щось сталося.
Ну, такий, от мені подобається профіль, такий clip-point.
Ні, класний, абсолютно.
Ну, от, у Тома Крейна на ножі Гітано щось подібне.
Давай перевіримо. Угу.
Такий дуже продовгуватий clip-point на високих спусках.
Дивись, ну вони реально як для пари робилися.
Угу. Отак краще показати.
Да, мікарточка, щоб було видно.
Отак от. Диви, просто ідеальний fixed і folder від компанії Zero Tolerance. Тобто так от відразу береш, скільки там доларів 700, йдеш, купуєш і.
Нормально, ну да, тридцяточку, якби ту, яку відкладав там на щось, можна зразу непогане парування взяти.
А що може бути важливіше, ніж зробити собі ідеальне ножове парування з новинок від Zero Tolerance? Ну, я от, ну, не може нічого такого бути.
Я думаю, нічого. Ні-ні-ні, та ти що? Навіть не пишіть в коментарях про це, тому що нічого кращого немає.
Ну, не треба писати безглузді речі, що є щось важливіше за придбання новинки від ZT.
Точніше, як відразу дві новинки. Зведено 0403. От щось от, дійсно вони схожі, скажи.
Ну, вони закрили якогось діда-пенсіонера в цеху, і він <laughs> кліпає ці ножі.
78 клиночок, тут я підтримую, мені подобається така довжина.
Угу.
3,7 по обуху. Ну, і ергономіка все-таки є.
Хороше, да. Оце трошечки відхід від цього приторного EDC-шного формату, кудись більш туди в аутдорчик.
Угу. Не знаю, наскільки потрібен такий ніж автомат з батонлоком на аутдорчик, але ну, по місту з таким я б походив би.
Ну, я ж сказав не на аутдор, а аутдорчик.
Ну,
От такий легенький аутдорчик, чому б і ні? М'ясний такий хороший ножичок, пафосний, на мікарточці.
походу, в тебе якесь своє уявлення про аутдорчик, де потрібно клацати отак от ножем.
Ну, чому ні? Щоб не налякати горобців чи що?
Ну, мені подобається, як він тримається в руках.
Та прикольно, ергономіка хороша. Ергономіка прям хороша. І він не важкий, реально. Ці 120 грамів не відчуваються в руці.
Ну, 120 грамів.
Мені подобається. Так, другий ніж, ні, третій ніж на кнопці у Zero Tolerance за останні 20 років. Ну, темпи такі.
Ну, дійсно цікаві новинки сьогодні. <laughs> По ціннику. Якщо 15, це, ну, мінімум 15.
18.
Ну, нехай 16.
Ну, трошки більше 30 тисяч, друзі, але парування непогане, по-моєму.
Десь. Угу.
Давай, закривай сьогоднішній день.
Так, і це у нас 0044 ZT Оригінал.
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 А тут не було написано оригінал.
<laughs> Тобто ти думаєш, це все. А що там чекає? Аліекспрес написано? <laughs> Чому дійсно вони написали лише на цій моделі, що це оригінал?
Так, ми забули сказати, що тут титанова накладочка.
Угу. Ну, як забули. Ти щойно прочитав і тому це <laughs> сказав.
Плашка, да. Да. Ні, ну ми не сказали, тому забули прокоментувати. Так.
Невже? Невже?
Друзі, відкриваємо збір на автомобіль для 38-ї бригади, окремої бригади морської піхоти, де служить наш колега, який працював з нами достатньо тривалий відтинок часу, і тепер ми йому допомагаємо на фронті. Збір відкриваємо на 100 тисяч гривень з кроком донату в 100 гривень. Що ми розігруємо?
Під цей збір ми виділили 10 призів. Топ-донатор у нас отримує такий нагородний Скіф Secure з відповідним гравіюванням, і, відповідно, патчик і наліпку. Серед всіх інших донаторів буде розіграний Скіф Фрістайлер Ракамакафо, і знову ж таки з патчиком та наліпкою. І ще буде розіграно 8 патчів з наліпками «Гостра каша».
Долучайтеся, друзі, допоможемо армії разом.
Це затеха з фліпером і батонлоком.
Це колаба CJRB чи що?
<laughs> Привіт, це CJRB, скіфи і все інше. Уяви собі, Zero Tolerance з батонлоком і фліпером. Це капець.
Ого, а чого він такий легенький?
Ну, вірогідно, він титановий і повністю вифрезерений.
О, ви тут такі вибірки, я не знаю, чи це навряд чи буде видно. Коротше, величезні вибірки в плашках титанових, тому він на вагу просто...
Слухай, давай відразу цифру зазначимо, тому що перше враження — це добре, а реально скільки він важить?
Давай.
95. Ну, на літо.
Да, цілком.
Не знаю, тут навіть аутдорчик недоречний, я думаю. Це от суто по місту ходити, клацати.
Ні, ні, ні. Слухай, і клинок схожий от на цю 556 модель. Тільки більш трошечки ширший.
Досить, досить такі звичайні форми, я б не сказав, що тут от щось є.
Угу.
Але оце от поєднання, я не думав, що Затеха не то, що докотиться, а підхопить оцю суто китайську моду.
До такого докотиться.
Ну, нехай.
Оця формочка мені нагадує вставочку на Lion Steel Rock, там де написано, власне, Rock.
Дай вгадай. Угу.
Я і думав, що це колаба, думаю, колаба з моделлю Rock.
Ким? З Пенсато колаба?
<laughs> З Пенсато, да.
А, тут у нас CPM S3 S45 VN.
45. Не такий частий гостю. Я взагалі не пам'ятаю, щоб ZT використовували 45-ку.
Якщо Крувір у них вже був, то 45-ка. Це, здається, вперше. Можливо, ні. Ну, поправте.
Напишіть, якщо хтось пам'ятає модель ZT на 45-му на Есті. Ми не згадаємо так.
Ну, по факту, що ми маємо? Легенький, але досить повнорозмірний такий різачок на кожен день.
Угу. Ну, середніх розмірів. Середніх розмірів.
Нехай середній, да, порівнюючи з цим.
Да.
На 45-ці, на високих спусках.
І на мануальному батонлоці.
Давай мануальний button lock з фліпером.
З фліпером. Тримай.
Довжина клинка у нас 82, при товщині 2,8 і на зведенні, та що ж таке? 0,3. Ну, нічого проти не скажу. Нормальний EDC-шний ніж. Нарешті, <laughs> від Zero Tolerance. Тим більше, ну тут вау-ефект. Це те, чим можна шокувати. Якщо у вас багато друзів-ножеманів, показати їм зетеху з мануальним button lock ом і фліпером на 45-й сталі S45 VN.
І щоб вони рік з тебе лахали, що це новий CJRB в тебе, чи там <laughs> чи якийсь.
Ні-ні-ні, оце, це не треба, не треба. Що значить новий CJRB? Нічого, що це Zero Tolerance за купу грошей.
О, отак, да.
Ну, новинка.
Отак треба відповідати. Приблизно.
CJRB це, ну, там, у друзів твоїх CJRB.
Не знаю, мені ось цей ветеранський сет набагато більше сподобався, якщо чесно.
Ну, мені, чесно кажучи, теж.
Можливо, це вже <clears throat> вік дається в знаки, щось вже, знаєш. Але от щось тягне до якихось вуглецевих сталей, до якоїсь мікарти, щоб це було тепло і різучим таким от ножом, який класно тримається в руках і може тобі врешті-решт допомогти розібрати кабанчика десь в полі.
Ну, тут все добре, просто це трендова річ, яка вже в принципі тебе не може чимось там вражати.
Це, знаєш, як колись на ринку казали, це от молодіжний такий варіант, от молодіжна моделька.
Ну да, абсолютно.
А це для тих, хто вже зрозумів життя.
<laughs> Ну да.
І хто має, скільки, 800 баксів, щоб прийти купити.
Ну, за це і теж доведеться вивалити, мабуть. Ой, я навіть боюся казати. Хай буде
А ну. Я скажу менше, ніж ти.
45-ка. 13.
12 скажу.
Класний ніж, 18 тисяч. Я думаю, це от прям хороша, чесна ціна за цей ніж. Гріша, як ти думаєш, чесно?
Ну, будемо просити промокод такий. Ну, нормальний промокод на цей ніж.
Принаймні, зайдіть його подивіться, а далі вже вирішуйте самі. Оце.
Ні, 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 ну,
Підожди, якщо нам його принесли, він не холодний. По ідеї.
я думаю, не холодний. Але ми це ще перевіримо.
Ми це перевіримо.
Хочеться вірити, що він не холодний.
Угу. Фікси і кнопки сьогодні були від компанії Zero Tolerance. З вами були Григорій Сой і Андрій Шарп. Промокоди зі знижками на ці прекрасні моделі, особливо на цю, в описі під цим відео. Додаш щось?
Та більш нема нічого. Дякуємо, що дивились. З вас лайк, підписка. З нас наступні відео.
Пока.